Вітання всім нашим глядачам, телеглядачам. Це програма «Інтерв'ю з експертом» і я її ведуча Ротар Даміана. Сьогодні у мене в гостях людина, професія якої з'явилась відносно нещодавно, проте з кожним роком набуває все більше популярності. Багато хто мріє стати блогером, адже те, що здавалося декілька років просто хобі, нині перетворилось в справжню роботу та професію. Життя цих людей неймовірно насичене та багате на пригоди. До мене на інтерв'ю завітала блогер Віаліна Кот. Вітаю вас!
Вітаю, Даміана.
Поділіться історією, що розпочався ваш блог.
Це було 5 років назад. Я працювала офіціанткою в одному з закладів, і мені дуже подобалось знімати. У мене був телефон 5S, там була хороша камера на той момент, і я почала знімати як для себе, потім почала знімати для закладу. І тоді в Інстаграмі вже були сторіс, і я дуже боялася знімати розмовні сторіс і взагалі показувати своє життя. Але в якийсь момент я думаю, що варто переступити цей страх, переступити цю межу, і я почала знімати трішечки свого життя. Потім я почала вже змонтовувати якісь відео, і далі в мене з'явилися вже розмовні сторіс. Перше своє розмовне сторіс я записувала 14 дублів. 14 дублів, і мені було дуже страшно. Мені здавалося, що в мене якийсь не такий голос, я якось не так виглядаю, що я говорю якісь не такі речі, але на 15-й дубль я думаю, так, була не була, я закидую це сторіс, і після чого я отримала дуже класний та позитивний фідбек від своїх друзів, які мене тоді дивились. У мене тоді було всього 1000 чи 2000 підписників, але це було дуже класно і це було стимулом знімати далі. Далі я вже почала писати дописи, почала робити різні якісь цікаві відео, фото. І так почався мій блог. Далі я почала працювати SMM-спеціалістом, показувати свою роботу, включати гумор у свій блог. І зараз я вже така, яка я є, і я дуже рада те, що я почала.
Якої тематики дотримуєтесь в своєму інстаграм-аккаунті?
Ну, я дотримуюсь тематики лайфстайл-блог з гумором. Тому що є лайфстайл. Що таке лайфстайл? Це коли блогери показують своє життя і максимально як підпускають аудиторію туди. Я показую і щасливі моменти свого життя, і, на жаль, якісь прикрі для мене, негативні для мене. Тобто показуєш абсолютно все життя, але я туди інтегрую гумор. Тому що я вважаю, що зараз у цей час, важкий, який є, потрібно піднімати моральний дух. І якщо я можу його підняти якимись жартами, якимось гумором, якимись смішними відео, то чому б і ні?
Що є найскладніше у роботі над блогом?
Мені здається, що це те, що коли ти йдеш гуляти зі своїми друзями, своїми подружками, ви зібралися на каву, вони тобі щось розповідають, а ти в цей момент в телефоні. Ти вічно в телефоні, і їх це дратує, і вони говорять: о, чого ти так проводиш мало з нами часу? Це перше. Друге, це, звісно, що хейт, тобто негатив в твою сторону. Є дуже різні люди і є негативні люди, і вони всі свої злісні емоції можуть написати тобі в одне повідомлення чи в один коментар, і тим самим можуть зіпсувати тобі настрій. Але завдяки досвіду ти просто випрацьовуєш такий величезний щит перед собою, і тобі як байдуже на цей негатив, і ти далі рухаєшся по своїй течії, яку ти собі направила. Але на початку це дуже неприємно. І це, напевно, що багатьох на початку може підбивати, закинути роботу над блогом. А ті, хто рухається далі, то вони вже досягають якихось висот та перемог.
Дякую вам за таке цікаве інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися та дізнатися стільки корисної інформації про професію блогера. З нами була Віаліна Кот.
Дякую, Даміана, за запрошення.
Це програма «Інтерв'ю з експертом», і я її ведуча Ротар Даміана. До нових зустрічей!